Грав за якийсь голландський клуб, за Аякс чи за ПСВ, не пам'ятаю. Потім він кудись перейшов, там щось грав дуже гарно.
Давай, підписникам не цікаво дивитися вже, бо відео буде йти 3 години.
Давай, все, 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 все. Да. Так.
5, 4, 3, 2, 1.
Шальки?
Да!
Серйозно?
Да.
Я вгадав. IQ.
Тут треба було. Ні, я вже думав, ти вип'єш.
Ні, я вже думав, я вип'ю, я вже смак у роті <laughs> цього лімончелло, і вже все.
Ну, ти...
Я думав, все, зараз був.
Да, я вже бачив, як від рифа. Ну, ніфіга, три нема.
Ні, слухай, да.
Да, да, ну я б теж Матіпа не згадав би, типу, я б відштовхувався від кар'єри Хунтелара.
Це.
Ти почав відштовхуватися від кар'єри Матіпа.
Ну. А він в мене тільки в Ліверпулі, а потім зник. І до цього не існувало. Так, ну супер. Супер. Так, і мої останні, да? Чи?
Да.
Да, мої останні.